Вечоріє, у нас вимкнули світло. Отже що? Час знімати відео для Ютубу! Привіт! Я Оленка, і я ілюстратор з України. І сьогодні я хочу поговорити з вами про артблок або творчу кризу в особистій творчості. Я розповім вам, які типи творчих криз я зазвичай переживаю, і найцікавіше, як я з ними борюсь. За собою я помітила, що у мене буває два типи творчих криз, які умовно можна назвати «я не знаю, що малювати» і «я не знаю, як малювати». У першому випадку у мене брак ідей, або всі ідеї, що в мене є, мені не подобаються, а у другому випадку мені тупо не подобається все, що я малюю. Ну, тобто, умовно кажучи, можна сказати, що у першому випадку це криза жанру, а у другому випадку це криза стилю. І ще одне спостереження, яке мені дуже-дуже допомагає переносити всі ці творчі кризи менш болісно, це те, що вони зазвичай з'являються у якийсь переломний момент розвитку. І я зараз кажу і про переломний момент розвитку мене як художника, і про переломний момент розвитку мене як людини. То що ж я зазвичай з цим роблю? Ну, а вже ж я намагаюсь, по-перше, не панікувати. Як я вже сказала, я знаю, що це якийсь етап, якась, якась межа, тобто я вперлась, умовно кажучи, у стелю головою, і мені потрібен якийсь ривок, якийсь стрибок, і за цей, цією кризою зазвичай е, йде щось дуже класне і дуже прикольне. Але... Але стрибок цей, на жаль, а може і на щастя, сам не стається. Творча криза не означає, що мені треба отак скласти лапки і сидіти, і чекати, поки на мене ось цей наступний етап розвитку звалиться на голову. Ні, такого, на жаль, не буває. Цей момент кризи, він означає, що мені треба або чогось навчитись, або щось отут зрозуміти. І тому я у цей момент зазвичай починаю аналізувати. У випадку кризи стилю я роблю дуже просту річ, я наново збираю собі мудборди з ілюстраціями, від яких в мене серденько завмирає. І неважливо, коли я це робила востаннє, криза каже, що час прийшов. Я чищу свої мудборди, наново шукаю ілюстрації, які мені подобались, шукаю, що ще. І знову ж аналізую, що саме у цих ілюстраціях мені подобається, там техніка, або там композиція, колір. І на цьому етапі виявляються мої проблемні зони. Там, я не знаю, що я фони не вмію пейзажні малювати, що я там а, з композицією багатофігурних ілюстраціях не дружу. Тобто ось так я виявляю собі ось ці проблемні зони і після цього вже якось складаю собі план розвитку у цих проблемних зонах. І так, до речі, іноді народжуються мої якісь особисті проекти. У випадку кризи жанру все трошечки складніше і, напевно, ідеальний варіант тут робота із психологом, тому що криза жанру, вона зазвичай означає, що той підхід до ілюстрації, який був до цього, він вже не має сенсу, і треба шукати і розуміти проблеми, про які ти хочеш комунікувати за допомогою своїх ілюстрацій, тобто якісь меседжі, які ти хочеш нести своїми роботами, шукати якусь концептуальну основу своєї творчості. Тому що насправді творчість наповнена сенсами, які важливі для художника, вона набагато потужніша і вона набагато краще, від, краще відгукується аудиторії, ніж там просто мімімішні там твариночки у дитячому одязі. Я не кажу, що це погано, мімімішні твариночки у дитячому одязі. Ні, комусь із цим ок, і хтось з цим щасливий, і це прекрасно. Але буває, що у художника настає година, коли мало просто картинок, хочеться щось нести у, ці, у цей світ за допомогою своїх ілюстрацій. Парадоксально, насправді, що криза жанра у мене може бути і тоді, коли у мене є отакий список різних ідей для малювання. У такому випадку я беру ці ідеї і моніторю їх на предмет того, а чи вони взагалі мої. Може, я десь вирішила гайпанути, може, я там десь піддивилась художника, який мені дуже-дуже подобається, і я прям захотіла намалювати так само. Може, там десь марафон якийсь мене з дороги збив. Тобто я дивлюсь ці ідеї і питаю себе, а де в цих ідеях я? Де в цих ідеях мої якісь емоції, мій якийсь досвід, і де в цих ідеях те, що мене чіпляє? І на цьому етапі, на жаль, іноді стає зрозуміло, що момент для реалізації деяких ідей я вже просрала. Ідея стала неактуальною, емоції перегоріли і, власно, тема ця більше не чіпляє, і потужні роботи більше не вийдуть. Коли мої ідеї вже мені здаються, мої старі ідеї мені здаються якимись вже не близькими, то це означає, що просто я виросла як людина, трошки змінилась, і мене вже хвилюють якісь зовсім інші питання. Це вже ж прикро, але ну, нормально, особливо зараз, коли у нас вже майже рік іде в країні війна, і ми майже рік у якомусь перманентному стресі, а вже ж ця ситуація нас змінила, всіх змінила. І це факт, і з цим ну, <laughs> неможливо сперечатись, це просто прийняти. Ну і а вже ж, а вже ж, є творчі кризи, які спричинені зовнішніми якимось жахливими обставинами або просто важкими і якимось важким ментальним станом. І тут Ніякий, не те, що там ніяка не криза жанру, не криза стилю, просто ну, людина втомлена, і у такому випадку просто треба від себе від'їбатись і відпочити. Ось і все. І іноді це найкраще, що можна зробити у творчу кризу. І головне не гризти себе за те, що не малюєш. Але якщо є сили якісь на, на те, щоб щось робити, варто спробувати проаналізувати, що ж тобі заважає бути тим класним ілюстратором, яким ти хочеш бути, і якось скласти собі план розвитку і наблизитись до тої бажаної точки. А у процесі, у процесі аналізу, пошуку всіх цих референсів може з'явитись і натхнення, може з'явитись і азарт, і сили. У мене так працює, може спрацює і у вас. А якщо вас взагалі зацікавив аналітичний підхід до ілюстрації, то я рекомендую вам переглянути моє відео про усвідомлене малювання, де я розповідаю, як ця практика допомагає мені розвиватись. Приємного перегляду! І слава Україні!